Друзі, всім привіт! Ви часто запитуєте мене, чи можна вносити правки в договіри з забудовником, коли вони наполегливо заявляють, що жодних змін не допускається. Сьогодні я покажу вам докази, що це не так, і ви зможете самі переконатися, як можна внести зміни в договір із забудовником, зокрема з компанією Saga Development, як і, в принципі, з будь-яким іншим забудовником. Розглядати будемо на прикладі резонансної судової справи між Ольгою Фреймут та Андрієм Вавришем, засновником київського забудовника Saga Development. В деталях ми вже розкрили предісторію конфлікта і маніпуляції обох сторін у цьому відео. Раджу подивитись, вийшло дійсно насичено та цікаво. А зараз переходимо до суті судової баталії. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Поїхали! Насправді судової справи між Ольгою і Сагою не існує. Позивачем й інвестором виступає Володимир Локотко, чоловік Фреймут й колишній генеральний директор Нового каналу. Тож переходимо до суті справи. Між Сагою та фондом «Ельбрус», керівником якого так само виступає Андрій Вавриш, укладено договір купівлі-продажу майнових прав на квартиру. Потім, 25 червня 2020 року, по переуступці, у фонда купує майнові права Локотко за 18,5 мільйонів гривень. Це приблизно 700 тисяч доларів на момент підписання, згідно договору про відступлення права вимоги. У зв'язку із тим, що Сага не ввела будинок в експлуатацію на момент судового розгляду, Локотко просить стягнути внесені ним грошові кошти з фонду Андрія Вавриша. Досвідчені інвестори зараз поперхнулись, дістали свої договори з Сагою, які у більшості інвесторів майже ідентичні у питанні відповідальності забудовника, і побачили наступне. Запланований термін вводу об'єкта будівництва в експлуатацію. Підкреслюю, запланований. Плани можна поміняти. То як же Локотко виграє справу з аргументом «мій будинок невчасно добудовано»? Читаємо обивательські договора далі. Відповідальність. Покупець сплачує, штраф для покупця, у разі порушення покупцем. А де тут відповідальність продавця? Вона відсутня. Як же тоді розірвати договір? І як це вийшло у чоловіка Фреймут? Річ у тім, що договір був з правками від юриста покупця, тому що згідно матеріалів судової справи, пункт 2.3 угоди було викладено у наступній редакції. Локотко купляв нерухомість у розстрочку з умовою оплатити певну суму під час будівництва, а протягом 10 календарних днів з дати введення будинку в експлуатацію доплатити 5 мільйонів 500 тисяч гривень. Ви колись бачили в Україні розстрочку з умовою доплатити, прив'язану до введення ЖК в експлуатацію? Але це ми тільки починаємо.
Угоду доповнено й пунктом 3.5. У випадку невведення ЖК в експлуатацію до 31 червня 2021 року, тобто через рік після підписання договору, Локотко має право вимагати у Саги розірвати договір, а Вавриш має погодитись протягом 3 календарних днів з дня надсилання вимоги. Навіть якщо Сага вимогу проігнорує, на четвертий день угода з Локотком автоматично буде вважатися розірваною, а фонд Саги буде змушений повернути гроші протягом 30 банківських днів. Вау! Представляєте, якщо б у всіх інвесторів були б такі умови договорів? Я думаю, у нас залишились би лише відповідальні забудовники. Гадаю, питання, чи вносять забудовники правки у свої договори, вичерпане. Ще й як вносять. Причому будь-які забудовники. Якось мій клієнт купляв поверх у новобудові, і у наших договорах там не тільки такі умови, як у Фреймут, а ще й прив'язка до долара при поверненні коштів, штрафи забудовнику за кожен місяць затримки будівництва і інші юридичні важелі впливу. Оскільки Фреймут навіть при позитивному результаті втрачає 40% коштів на курсовій різниці. Тож повернемось до справи. Тільки 6 липня 2023 року чоловік Фреймут вирішив розірвати договір із Сагою. Тобто вони дійсно дали доволі багато часу Вавришу добудувати будинок. Враховуючи, що первинна обіцянка інвестору отримати сертифікат готовності будинку, яка прописана в договорі, була ще на 2021 рік. Але гроші Локотку ніхто не повернув. Довелось звертатись до суду. Цікаво, що мотивувальна частина рішення судді прям дуже коротка. З такими умовами договору Локотко абсолютно правий, а Вавриш навіть не відправляв адвоката. Просто не прийшов на засідання і суд не повідомляв про причини відсутності. У результаті суд ухвалив повернути Локотку 13,5 мільйонів гривень. От тільки тепер давайте розберемо, що сталося, якби інвестор з типовим договором опинився на місці Локотка. Порушень з боку забудовника не було, оскільки запланований термін введення об'єкта в експлуатацію – це всього лише план, а не зобов'язання забудовника. Відповідальності у забудовника за затримку ніякої не прописано. Пеня та інші покарання для інвестора є, якщо він зажадає не платити розстрочку. Суд з такими початковими даними точно не став би на сторону покупця. Тому уважно читайте умови договорів, коли їх підписуєте. Порада для всіх інвесторів Саги – бути обережними з захистом своїх прав. Кажу вам як досвідчений правник. Тільки за судову справу Фреймут заплатила своєму юристові 356 тисяч 24 гривні, оскільки її захисник працював по ставці $120 на годину. Адвокати залюбки візьмуться захищати ваші інтереси навіть у безнадійній справі, але щоб перемогти, треба мати правильний договір. Без цього, навіть якщо за вас Кіану Рівз з кіноленти «Адвокат дьявола» на судовому засіданні буде рвати на собі рубаху, все одно український суддя підтримає забудовника.
Саме тому, коли ви до мене звертаєтеся за допомогою у розірванні угоди з забудовником, я спершу аналізую ситуацію, пропоную варіанти рішення, з яких судовий двобій останній і, як правило, найгірший варіант. Контакти, як зі мною зв'язатись, вказані в описі під відео. Сподіваюсь, цей ролик був для вас цікавим та корисним. Якщо так, то буду вдячний за підписку і лайк. До зустрічі у наступному випуску.